Всім привіт! Сьогодні я розпочинаю серію гайдів на прокляті предмети у фазмофобії. Це відео буде присвячено одному з найцікавіших предметів, як на мене, дошці Уїджі. Спочатку я розповім, як вона працює, а в кінці вже покажу розташування на абсолютно всіх локаціях у грі на кінець квітня 2023-го. Дошка Віджі – це один з небагатьох предметів, з яким можна взаємодіяти як за допомогою вашого голосу, так і текстом. На моїй практиці Фазмо часто підлагує і перестає розпізнавати нормально голос. Тоді в налаштуваннях можна змінити спосіб розпізнавання з VOSC на текст. Часто гра вас не чує, якщо ви використовуєте Alt плюс Tab для зміни вікон. Тоді спробуйте знову так перемкнутися на інше вікно і відкрити гру з панелі задач. Повинно запрацювати нормально. І так, всі питання, які можна задавати дошці, діляться на певні категорії, в залежності того, скільки глузду вони знімають. Спочатку я покажу всі питання, які можливі, а потім вже продемонструю на практиці. Насправді питання по 5 та 20% глузду не несуть ніякого важливого значення, але, наприклад, Тає можна визначити, запитавши його вік на початку гри та в кінці, він має постаріти. Також в дошки є одна особливість, з нею потрібно обов'язково прощатися, інакше через деякий час вона зламається і почнеться полювання. Є шанс того, що дошка вам не дасть відповіді на те чи інше запитання, тоді краще просто повторити декілька разів або спробувати поговорити наодинці, щоб в кімнаті з дошкою була тільки одна людина. Перед будь-яким запитанням також раджу продумати шляхи відступу, тобто, якщо почнеться полювання, куди ви будете бігти? Зазвичай всі прокляті предмети використовують, коли терміново вже потрібне полювання, або швидко дізнатися будь-яку інформацію. Можна взяти з собою пігулку заспокійливого, щоб бути впевненим у своїй безпеці. Також уважно треба слідкувати за глуздом, якщо ви запланували на кінець гри щось запитати у привида, бо дошка може просто зламатися, початися полювання і ви нічого не дізнаєтесь. Ти любиш джаз? Ти молодий? Прощавай. Па-па! Зараз ви бачите демонстрацію того, як привид відповідає на поставлені запитання. Але треба завжди пам'ятати, що кожне питання забирає у вас глузд. І, відповідно, якщо ваш глузд дорівнює нулю, то при першому запитанні дошці вона зламається і почнеться так зване прокляте полювання, яке має властивості звичайної атаки.
Зараз я наглядно продемонструю, що питання про улюблену кімнату привида знижує 50% глузду, тому будьте обережні з цим. Тепер я вам покажу місце знаходження дошки Ouija на всіх локаціях гри.
Що ж, всім дякую за перегляд, це був невеликий, але дуже корисний гайд. До нових зустрічей!